Семимильними кроками наближається свято активних і невгамовних, десь таких приблизно, як ми, як ваші покірні ведучі ранку на Поділлі, День молоді. І традиційно Україна його святкує в крайню неділю червня. Цього року це 30 червня. Звичайно, часу ще багато, щоб подумати, як провести цей святковий день.
Ну а ранок на Поділлі радить вам взяти на замітку молодіжний екофестиваль GREEN FEST. Програма – це наймасштабніший захід, програма якого буде розрахована аж на 24 години. Про захід поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями.
Отож, ми представляємо наших гостей. До нас завітали Степан Кушнір, голова оргкомітету фестивалю GREEN FEST, і В'ячеслав Нагнибіда, координатор волонтерів фестивалю GREEN FEST.
Доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку. Я знаю, що ідея фестивалю – це активний відпочинок молоді і популяризація екологічної свідомості молоді. І ще є ідея зібрати кошти на молодіжний парк, який буде розташований на пляжі міста Хмельницького на річці Південний Буг. Що це буде за парк?
Правильно, ти озвучив декілька ідей, ідей є ще більше. Ну, одна основна ідея — це, по-перше, День молоді. Да? Що це таке? Це календарне свято, це свято.
Це свято!
Але на питання таке, на питання, що для вас День молоді, яке ми задавали, як соцопитування робили, то молодь, ну, якби так реагує: День молоді, а коли це буде? Ну, а хтось <laughs> не знає, що це взагалі, і, ну, якщо хтось знає, то він каже, ну, це там примітивний концерт біля Шевченка і все.
Не всі молоді люди знають, коли День молоді.
Ну, цього року ми хочемо зробити щось феєричне, щось цікаве і щось таке, що не тільки що чого не було в Хмельницькому, а в принципі, чого не було в Україні. І таким чином...
Ну, серйозно замахнулися.
<laughs> Ну, а що нам? І таким чином ми почули молодь, що комусь цікаві концерти, комусь дискотеки, а комусь хочеться там спортом займатися, комусь майстер-класи, комусь освітні штуки. І ми це все поєднали в одне і зрозуміли, що нам потрібна ціла доба. І за цілу добу ми будемо робити багато різних заходів, це більш ніж 30 заходів, на території, де ми започаткували цього року молодіжний парк, і вже там висадили дерева. І сама ідея, щоб, да, долучити молодь до організації і дозвілля, і до створення місць для відпочинку. Тобто молодь сама робить щось для себе. Ми популяризуємо, да, ідею екології, ідею активізму і, ну, кажуть, що за молоддю майбутнє, то, власне, ми цю ідею хочемо донести до молоді.
А як взагалі ця ідея прийшла до вас? Взагалі, з чого все почалося?
Ну, почалося з того, що ми задали собі питання: День молоді, це свято. А що треба зробити для того, щоб це було свято? Ну, і побачились там з Славком, я кажу, а давай щось зробимо феєричне, а давай, а що таке феєричне? І понеслась.
І насправді так воно і було, тому що якби от як вже почали говорити, що там зібрати кошти, завжди, завжди ми чуємо слово кошти. Насправді зараз за молоддю це перше, що треба збирати, це збирати ідеї. І ми, власне, взялися за те, щоб збирати ідеї, їх якось множити і доповнювати. Таким чином, дійсно, до Дня молоді Степан запропонував зробити фестиваль. Він інфікував цю інформацію мене, я там щось докинув своїх певних думок, а потім ми почали розповідати всім.
І по мірі того, як ми розказували іншим молодим людям, нам була настільки велика віддача, тобто хтось хоче, дійсно, хтось хоче щось і щось плюс щось ще своє. І отак пішло, пішло. Це як ядерна цепна реакція. Ми не очікували навіть такого результату, коли дійсно настільки багато віддачі, настільки багато ідей, що, не знаю, якби ми зараз про це все розповідали, то нам би всього ранку на Поділлі не вистачило, <laughs> щоб це все переповісти. Але насправді так воно і є. Тобто це об'єднання всіх ідей і шляхи, ну, для їхньої реалізації. Це наше завдання.
Реалізувати ви їх хочете на протязі 24 годин. Програма вже складена, що вона в себе буде включати і як ви збираєтеся, от ви кажете, просто дуже багато ідей в 24 години. Можливо, це все до людей донести?
Можливо. Звісно, ми не розраховуємо на те, що хтось прийде там, ну, що люди прийдуть від початку, будуть там і до кінця. Це неможливо.
О котрій розпочнеться?
Ми починаємо о 6 ранку, це будуть такі більш духовні, філософські речі, там, медитація, да, там, йога. Ну, є люди, є молодь, яка цим займається, і реально їм це цікаво. Да, це по відношенню до більшості, ну, там, відсоток, можливо, там, відсотків, там, можливо, 5, але вони є. Тому ми це для них організовуємо. Але офіційне відкриття у нас буде о 6 годині, це буде о
О 6 ранку?
Ні, о 6 вечора.
6 вечора вже. Тобто починаємо, да, о 6 ранку, але офіційно ми вже будемо з 6 вечора там торжественно на концерті.
Боже, я ж злякалася. О 6 ранку?
Ні, ну насправді сама програма, тобто сам фестиваль починається о 6 ранку, так? Це є. Все починається, є три блоки у фестивалю: це розвиток, спорт і культура. І саме з розвитку все починається. Ну, напевно, треба прокинутися для того, щоб творити якісь інші справи. Медитація буде о 6 ранку.
Буде.
Буде також в програмі, я дивлюся, йога і методика, от що цікаво, зцілюючого імпульсу Голтіса. Це якийсь відомий, напевно, дядько, який знає ці імпульси зцілення.
Да, до речі, ну, Голтіс — це українець, відомий українець, який ставив світові рекорди по там кількості голодань. Це людина, яка розробляла ще в Радянському Союзі тренажери, а потім відкинула взагалі ідею оцього заліза і придумала, як технічно можна робити вправи без використання тренажерів, і це буде найбільш ефективніше. Тобто ми цю ідею донесемо, не буде сам Голтіс, тому що ця людина постійно в русі по всьому світі, а будуть його учні. Ну, це також дуже цікаві люди.
А от заняття йогою, медитація взагалі будуть проводити досвідчені тренери і може взяти участь будь-хто, так?
Так. Так, по-перше, це буде безкоштовно. І все, що у нас буде тривати, це буде безкоштовним, тому що молодь, да, любить халяву, і, в принципі, молодь, їм важко знайти якісь кошти, тому що це більше за все студенти, там, учні шкіл. Ось, і тренери у нас будуть досвідчені. Цим займається у нас організатор фестивалю «Бути живим» Леся Іващенко, за що їм величезне дякую. І там будуть, ну, кращі експерти, принаймні Хмельницького, можливо, навіть експерти з інших міст, які Розкриватиме теми і духовності, і бізнесу, і психологічні якісь методики, буде багато-багато тем. Ну і, ну, власне, тема розвитку вона триватиме з 6 ранку до обіду, а потім вже стартує етап спорту, куди входить і змагання з волейболу, з футболу, майстер-класи по бейсболу, по американському футболу.
Угу. Ага.
А що стосується саме спортивної частини?
Спортивної. Взяти участь може просто вільний бажаючий, чи для цього треба напередодні десь реєструватись?
Угу. Можна. Всю інформацію ви можете знайти в соціальних мережах, ВКонтакті, просто загугліть Green Fest Хмельницький, ви знайдете посилання на зустріч ВКонтакті, і там там є в списку контактів просто інформація, там людина, Андрій Іваницький, займається там частиною волейболу, і можна до нього писати, і таким чином формувати команду свою і приймати участь.
А власне, от музична частина фестивалю, вона буде, коли вона буде і що вона в себе включатиме?
Ну, получається, після всіх привітань, після офіційної частини, після відкриття, у нас починається, власне, музичний блок. Також він розрахований, ну, до 10-ї години вечора, допоки не стемніє. Цей концерт передбачає виступ рок-гуртів. Наразі нам підтвердили свою участь 5 гуртів. От, ну, я так думаю, що більше якби не буде змін, але якщо вони будуть, то оперативно це все буде внесено.
А що за гурти?
Кращі гурти Хмельницького. Ну, одні з кращих, як ми ну, самі вважаємо, як вважають ті люди, які писали там, кого хотіли почути ВКонтакті, це Станза, відомий гурт в Хмельницькому, це цікавий дуже гурт Чумацький шлях, це такі молоді гурти, ну, як Гравітація Марсу, ну, і, да, там навіть буде такий цікавий сюрприз, маловідомий гурт M-Force, який, ну, схожий на Дзідзьо, це буде такий, ну, цікавий сюрприз, я про нього не розкажу, але, ну, очікуйте.
О, так, Чумацький шлях. Є таке.
А, до речі, наші глядачі вже мали можливість бачити М-Форс, тому що вони були у нас в гостях на презентації свого першого кліпу.
Вот так.
Тому, якщо вже є прихильники у Хмельницькому, завітайте обов'язково на Green Fest, у вас буде можливість побачити їх виступ наживо.
Ну а що потрібно, щоб потрапити на фестиваль? Просто прийти чи потрібно якісь, можливо, заявки подавати?
Квиточки, може, десь треба придбати.
Потрібно насправді мати бажання. Це перше за все.
Все безкоштовно, як сказали.
Абсолютно безкоштовно, і якби хочеться акцентувати на цьому увагу, тому що якби молодь — це наше майбутнє, це ну, якби і.
Сказанув ти зараз.
<laughs> От, і Степа правильно сказав на рахунок того, що якщо щось робити для молоді, робити це якісно, то це має бути доступно. В нашому розумінні доступно — це безкоштовно, тому що якщо за це брати гроші, то це вже виходить комерція, а не якась соціальна активність. І до цього приучати молодь, яка розвивається, зовсім не потрібно.
Ну, я, власне, вибач, коли побачив програму і прочитав, що це має тривати 24 години, тобто, ви розумієте, з 6 до 6 ранку.
Тому
І тобто, коли будуть виступи гуртів, це вже вечірній час, і буде танцювальний флешмоб, так, буде такий, буде електронна дискотека, і також ви зазіхаєте на рекорд України.
Як його плануєте встановити?
Це буде акція, яка називається «Серце міста». Ну, запуск ліхтариків, ну, це таке вже більш звичне, да, явище. А ось запустити ліхтарики, да, об'єднавшись в серце, і запустити їх одночасно, щоб потім ми побачили в небі, да, величезне таке сердечко, ну, яке потім там розвіється, але все ж таки.
Дай Боже, щоб вітер сприяв цьому сердечку піднятися.
Так, і щоб не було дощу.
Ні, навпаки, щоб вітер не сприяв і його не було, тому що коли є вітер, то серденько не вийде.
Ну, от він своєю відсутністю сприяє.
Ось, то, власне, да, таке серце підніметься над містом Хмельницьким, і вже була розмова з представництвом книги рекордів Гіннеса на рахунок того, щоб цей рекорд започаткувати. Зараз підуть перемовини на рахунок того, щоб вони приїхали до нас і це зафіксували офіційно. Ну, а якщо вони не встигнуть приїхати, тому що там також процедури певні, ну, формальність, <laughs> то ми поїдемо до них, так.
То ми поїдемо до них.
То ми просто об'єднаємо це без якогось папірця.
З цим серцем.
Ну, папірець це не головне.
Ну, власне, все на пляжі закінчується о 23-й годині. Після того буде нічна частина фестивалю. Тобто все серйозно, від 6 до 6 ранку і нічна частина фестиваля буде їх дві таких локації. Це клуб «Модабар», де буде дискотека, кому ще буде вистачати енергії погоцати. І в общинному центрі Тхія буде ніч кіно. Що за кіно будуть показувати?
Значить, ця частина, яка буде відбуватися в общинному центрі Тхія, це так звана, ми її так, робоча назва інтелектуальна частина. Тобто ніч кіно передбачає не те, що будуть просто сидіти і дивитися кіно в кінотеатрі, це буде жваві дискусії, це буде екологічне спрямування, якби перегляд документальних фільмів, художніх фільмів. Таким чином, там молодь не просто буде дивитися в екран, вони будуть мати можливість спілкуватися одним з одним, можливо, навіть ставити проблеми і тут же знаходити їхній екологічний розвиток. Якби це для тих, хто не хоче танцювати, вони йдуть і думають.
Є таке.
Настільки широка програма, кожен зможе знайти щось для себе. Але зараз ми б хотіли вас також попросити допомогти нашим маленьким діткам, які у своєму віці чомучок так багато всього запитують і хочуть, щоб ви їм допомогли розібратись. Питання від дітей для вас.
Зараз ми послухаємо питаннячко від дітей, яке задають діти у віці чомучок. Ми тут відповідаємо. Інколи бувало таке, що ми тут безглуздо виглядаємо, тому що діти вони задають геніальні запитання по-своєму.
А потрібно відповісти доступно для дітей, тобто не потрібно там, як то кажуть, умнічать.
Так, розумники вмикати про те, що діти, напевно, я думаю, чули, що вони це майбутнє країни, і вони це беруть на замітку, і тому користуються можливістю і задають геніальні запитання. Ну, ми зараз спробуємо подивитися, як ви імпровізуєте на те запитання, яке ставлять наші діти у нашій рубриці.
Чому луна не падає на землю?
Чому місяць не падає на землю? Простеньке запитання. Ви творчі особистості. Що скажете оцій манюній?
В'ячеслав аж переляканий.
Просто я знаю, що Ні, цікаве запитання.
У нього якась паніка.
23 червня якраз буде найбільший місяць і видимий з нашої, да, рівності.
Рівностояння, так?
Тому я вважаю, що цілком можливо, що це вперше вона і впаде на землю. Просто раніше вона ніколи цього не робила.
Не потрібно лякати дітей, нічого нікуди не буде падати.
Просто місяць буде великий.
Не буде, місяць буде світити. Ну
Він буде величезний і гарнющий.
ми, до речі, вже якось пояснювали діткам. Місяць не падає через те, що вночі, коли сонечко йде спати, місяць освічує нашу землю. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
А ви маєте пам'ятати про те, що 30 червня у День молоді у Хмельницькому відбувається наймасштабніший захід Green Fest, де кожен зможе знайти заняття для себе. Так що при нагоді не пропустіть. Це ранок на Поділлі.